Доброго дня всім моїм знайомим і підписникам. Збираємо справу. Оформляю я заявку в Д Б Р. Я вам скину то відео. В чому, в чому справа в тому відео є? От що воно таке важливе? Дивіться, стільки порушень за одну розмову з ними було. Перевищення службових повноважень, введення в оману повноваженого органу, ну, це бубніння е, під нос е, в цю в камеру їхню ту ж. Ем, він починав розглядати справу, я його це не чув, почув, що щось він шушукає, бубнить. А він уже розглядає там тара-та, тара-та, розглядає справа такі та те. Це порушення, це не порушення, це підробка е, якихось документів і відеофайлу. Е, таким образом вони пропихують це покарання. Такі він, вони знайшли лазеєчку в законі. Так, далі. Наклеп, тобто умисно або е, несумлінне ставлення до перевірки інформації, що принижує честь і гідність її фізичної особи. Це три кримінальних справи. І справи Цивільного кодексу, пункт сто двадцять сім П Д Р. Блін, не написав, зараз допишу. п'ятнадцять дев'ять – це зупинка, парковка на неположеному місці, двадцять вісім один П Д Р нема червоного проблискового маяка. Вони не мали права вообще там стояти і зупиняти людей. Вони, тобто, фізично не, не мали на це право ніякого. От. А пункт а, сто двадцять сім П Д Р – це перетин неположеного місці дороги. <laughs> Це не дорога, то автобан, там машини літають. Создання аварійної ситуації, зараз ще напишу пункт. Таким чином вони создавали аварійну ситуацію, коли той перебігав автобан. Получається, ще пункт додається і буде чотири пункти Цивільного кодексу. Так, продовження буде. Давайте. Давайте, дивіться, ставте лайки. Ніхто не підписався, підписуйтесь. Буде канал цікавий, будемо освітлювати і е, будуть змагання на ретрокарах. І по москвичу, по технічці, не технічці буде, буде цікаво. Будемо роздивлятися отакі ролики і будемо коментувати, писати коменти. І буде, буде це якби канал для образування людей, щоб вони знали, як реагувати на таких цих. Якщо порушив, і ти, ти порушив неправ, то, тобто, будь ласка, заплати. От, і більше так не роби. А якщо такий безпреділ, то це інша справа. Дякую.